Воскрес дорогоцінні. Чому це іменно Пасху, яку більшість людей святкують, вона є неправильно? Тому що це є приношення жертви бісам. Але Бог нічого не має спільного з темрявою. Бог є світло. І чому це є жертви бісам? Тому що це є жертва, вона є фізична. Люди фізично зготували, люди фізично зготувалися кошик, напекли і принесли фізично. А Богові не, ну, фізична жертва не угодна. Бог пише, що Бог хоче духовну жертву. А що ж таке духовна жертва? Це коли я поклала своє життя для спасіння мами, чоловіка, дитини, коли я вже живу не для себе, я вже живу заради Ісуса Христа, заради цієї Пасхи, бо Ісус є Пасха. Я маю жити заради Пасхи. І коли я приймаю водохреща, я помираю в воді, стара людина, оця стара закваска, по яку ми маємо позбутися, я оставляю ту стару закваску, це життя, яке я жила до, і я воскрешаю в новому тілі, і я вже живу разом з Ісусом Христом, я вже живу заради Ісуса Христа, заради Євангелія, заради свого чоловіка, щоб він спасся, заради дитини, щоб вона спаслася, заради батьків, заради людей, які також вони не знають істини, не пізнають. Тобто я вже приношу духовну жертву, бо Богові, пише в Біблії, духовна жертва приємна, духовна. І я тільки духовною жертвою можу Богові угодити. Що мені цей всесвіт і це все, що ми носимо Богу, що воно має спільного з Богом? Тому що все це, що ми маємо, Бог нам дав. Якщо ми хочемо подякувати Богові і Його прославити, то як Бог прославляється? Пише Біблія, що Бог прославиться, коли ми принесемо йому багато плоду. Івана 15:8. Багато плоду. І коли ми будемо учнями Ісуса Христа. І Ісус також показує, хто є учні Ісуса Христа. Ті, які виконують волю Отця, це учні, які сиділи разом з Ісусом Христом. Він показав на них. А коли мама збоку там прийшла з братами і хотіла з ним говорити, чому вона не підійшла і сіла коло них і не говорила? Тому що вона не вірила йому. Вони насміхались над Ісусом Христом. Але Ісус показав, що мати, і брати, і батьки, і сестри, ті, які виконують волю Отця. Ісус чітко каже, хто зі мною збирає, то він отримає вічність, а хто не зі мною, хто то проти мене, той розтачає. І оце все, що та ковбаса, це яйця, цей куліч в вигляді чоловічого фалосу, які з'єднали слов'яни, язичники разом з християнами, немає нічого спільного з Ісусом Христом. Духовні, духовні жертви Бог хоче. Бо якщо ми будемо додавати до цієї книги, то будемо мати прокляття і язви, і меч нашу.